Сезон кавунів стартує в Україні. В мирні часи великий відсоток баштанних культур вирощували аграрії Херсонщини. Займалися ними і на Миколаївщині. Але через повномасштабне вторгнення, окупацію і бойові дії у південних регіонах у 22-му році країна зіткнулася з дефіцитом цієї ягоди.
Сільгоспвиробники Одещини, наприклад, цьогоріч вирішили допомогти у вирощуванні кавунів та динь. Збирають літню ягоду також і на Кіровоградщині та Дніпропетровщині. Як триває збір врожаю та на які ціни можна сподіватися? Дивіться далі.
Половину усіх українських кавунів ще півтора роки тому вирощували тут, на Херсонщині. Здебільшого на лівому березі Дніпра, що нині окупований. Цьогоріч динями та кавунами в регіоні засіяли лише 200 гектарів. Це в 100 разів менше, ніж до повномасштабного вторгнення.
Люди ризикнули, да, це в основному багарні землі, але одноосібники, населення все ж таки налаштовані відновлювати свою роботу, тому наразі невеликі площі, але планується збільшення площ в наступному році вже більше 1000 гектарів засіяти баштанною продукцією.
На цій землі батьки Віталія саджали кавуни і дині десятиліттями. Потім і він підхопив цю справу. Та зараз без поливу, каже фермер, виростити щось проблематично. Зрошувальну систему окупанти знищили, коли стояли біля поля на позиціях. Віталію ж довелося вкластися у модернізацію свердловини. А це позначилося і на ціні.
Так приходится со скважины, дополнительные расходы, считайте, электроэнергия, опять же ГСМ. Но затраты большие, затраты серьезные.
Та попри труднощі, чоловік щасливий, що не дав загинути родинній справі.
В прошлом году было очень страшно. Мы, кстати, брали разрешение еще у них, можно ли выйти в поле. Сначала категорически нет, а потом, ну, на свой страх и риск, говорит, пробуйте. И мы выходили, <laughs> работали. Ну, бывало так, что взрывы идут и падали на землю там куда-то. Полежали минут 5-10, встали, опять работаем.
Поки спадковий баштанник здебільшого продає врожай неподалік. Однак згодом сподівається постачати свої кавуни та дині на всю Україну.